Справжня дружба проявляється у важкі часи, і підтримка європейських міст-побратимів для Кременчуцької громади надзвичайно цінна. Адже у важкі часи вони простягнули руки допомоги без зайвих слів та залишаються поруч. Справжня дружба – це не про слова, а про вчинки. І свою підтримку завжди демонструє і наше місто-побратим в Литві Алітус та його мер Неріус Цесюліс. За ці важкі 3 роки повномасштабної війни Кременчуцька громада отримала величезний обсяг допомоги: ліки та медичні засоби, одяг і продукти харчування для переселенців, комунальна техніка, автомобілі для тероборони. Тікаючи від війни, кременчуцькі родини знайшли прихисток в Алітусі, де їх гостинно зустріли. Там для них започаткували гуманітарні та культурологічні програми, аби вони змогли відчути себе потрібними та у безпеці. А напередодні третіх роковин повномасштабного російського вторгнення в Україну в нашому місті-побратимі відбулась велика громадська акція як знак солідарності та єдності «Свобода сяє радаром».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Мешканці міста вийшли на центральну площу перед ратушею, щоб засвідчити свою підтримку народу України в боротьбі за свободу і незалежність та вшанувати пам'ять полеглих українських героїв. Ця подія стала важливим знаком солідарності, підтвердивши рішучість міста Алітус та його мешканців постійно підтримувати український народ у цей складний період. Наша громада вдячна Алітусу та меру міста Неріусу Цесюлісу за постійну підтримку та допомогу у цій боротьбі. Варто відзначити, що у Кременчуці на знак подяки Алітусу в честь міста-побратима названо вулицю та сквер, а мер міста отримав високу відзнаку за заслуги перед містом від Кременчуцької міської ради. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.